Не плутайте ці слова в німецькій мові. Legen – це класти. Er legt den Ball auf den Boden. Є напрямок руху, тому використовується з акузатив. Він кладе м'яч на підлогу. А liegen – це лежати. Der Ball liegt auf dem Boden. М'яч лежить де? На підлозі, тому використовується з дативом. Так само і слово stellen. Stellen – це ставити. Є напрямок руху куди, використовується з акузатив. Er stellt die Flasche auf den Boden. Він ставить пляшку на підлогу, використовується з акузатив. А stehen – це стояти, вимагає дативу. Die Flasche steht auf dem Boden. Пляшка стоїть на підлозі, використовується з дативом. І ще один приклад – це слово setzen. Це садити. Er setzt die Katze auf den Boden. Він садить кішку на підлогу, тому з акузативом. А sitzen – це сидіти. Die Katze sitzt auf dem Boden. Кішка сидить на підлозі, тобто де на підлозі вимагає дативу. Тому не плутайте ці слова, якщо в нас є напрямок руху, використовуємо з акузативом. Якщо в нас місце знаходження і питання де, то це датив. Так само і не плутаємо слова. Legen – класти, liegen – лежати, stellen – ставити, stehen – стояти, setzen – садити, sitzen – сидіти. Запам'ятовуйте раз і назавжди і не плутайте ці відмінки і слова.